Багато разів з самого початку війни говорив про брехню на війні, яка вбиває сильніше, ніж ворожі снаряди. Брехня саме в першу чергу в відображенні реальної обстановки. Далі, про домальовування втрат. А що, раніше не малювали втрати, яких нема? Я на ефірах кілька разів казав, що під час наступу на Запоріжжі влітку Генеральний штаб проводив аналіз даних застосування артилерії і ракет, і за даними самого Генерального штабу, який був доведений до командирів частин на напрямку, відеофіксація уражень відбувалась і фіксація і документування відбувалось виключно не більше, ніж у десяти відсотків випадків. Тобто мали випадки, численні е, випадки, коли снаряди застосовувались для вогню по площі, для ураження по координатах. І оце була реальна проблема, яку ти ніяк не можеш виправити. Тому що це ніде не фіксується і немає ніяких зобов'язань фіксувати. А зараз є. Тому в будь-якій бригаді є підрозділ, який фіксує втрати противника, аналізує, робить відео, бо це все доповідається. Це реальна звітність, яка вже працює. Єдине, що змінюється в цьому рейтингу, що ці дані тепер треба передавати. Чи буде хтось спробувати фальшувати дані? Я не сумніваюся, таке може бути. Такі факти мені дійсно відомі, я не, кілька нещодавно навіть про це писав. Але це можливо на рівні як виконавців, так і командирів. Це і було. Але зараз рейтинг дає можливість виправити, знайти помилку, знайти похибку або свідому фальсифікацію. Бо зараз ти можеш зайти, подивитись шар дельти, де це зафіксовано, а вповноважено вести цей шар дельти виключно представники самої бригади, яка подає ці звіти, і перевірити, а чи відповідає це дійсності. Так от, друзі, можливість проведення об'єктивного контролю – це і є ключова перевага, коли ми фіксуємо всі дані по ураженню в єдину систему для аналізу і обліку.